Дякую тобі, мій герою. Цю фразу ми, напевно, подумки промовляємо кожного разу, коли дивимося чергове відео з військовими, які боронять нас на передовій. І оскільки ми живемо в оточенні героїв, то це відбувається досить часто. Але сьогодні ми ці слова почуємо у виконанні гурту «SVOYA Music». І я радий вітати Марічку Боднар, яка представляє цей гурт. Добрий день.
Доброго дня, рада бачити, рада вітати.
20 лютого вийшла ваша пісня остання «Дякую тобі, мій героє», і ви написали, що це певна присвята всім нашим захисникам. Ми розуміємо, що так якраз співпало, що і незабаром ось друга вже така річниця повномасштабного вторгнення. Власне, що могли б сказати про цю пісню, як ви її особисто пережили, як прийшли до того, щоб написати?
Дякую. Насправді ця пісня для мене дуже особлива, тому що кожного дня наші захисники жертвують своїм життям, ризикують заради кожного з нас. Я також у Львові волонтерю, час від часу відвідуємо наших героїв, поранених, тих, яких на реабілітації. І для мене ця пісня – це така подяка, шана їм за те, що вони роблять заради нас. І цією піснею я хочу нагадати світу, українцям, завдяки кому ми можемо говорити своєю рідною мовою, ми можемо бути вільними на своїй рідній землі. І завдяки ним ми будемо бачити світле майбутнє для наших дітей, так? Тому що вони зараз наше все.
Можливо, ви, оскільки багато спілкуєтеся з військовими, могли б порадити, от, знаєте, багато людей, вони ніяковіють. Коли вони бачать військових, вони вдячні їм, але вони не знають, що сказати такого, от, там, чи просто привітатися, чи що. Можливо, ви помічали, от, що цінують військові, от, коли там спілкування ось такому.
Насправді вони, наші захисники, особливо ті, які в лікарнях, які на реабілітації, вони потребують нашої уваги. Можливо, просто варто прийти, якщо є можливість, просто послухати їх, просто підтримати. Ми ходимо з нашим духовним керівником, з нашим священником, і ми молимось за них. Не часто і навіть частіше бувало таке, що хлопці плакали. Тобто вони через нашу молитву, через якесь слово підтримки, вони зцілюються. З багатьма зараз я дружу, бо є різні, є такі навіть, що втратили сім'ю. У мене от знайомий з Бахмута, який був на війні, в той час повністю його сім'я загинула. Ось, але вони надзвичайно сильні, вони таки, як, на мій погляд, вони відрізняються від тих чоловіків, які тут, тому що вони мають настільки таку силу, силу духа, і ця сила духа, ну, це не пояснити людським розумом. Ось, наприклад, навіть такий приклад, познайомилась я в нас у Львові в центрі Галичина з військовим, який втратив повністю праву ногу, його звати Максим, і він з Прилук. І ми там щось почали говорити, я кажу: Максим, там ще своїх дітей, у мене на заставці мої діти, я показую Максиму і кажу, чи ти маєш дітей? Він каже, маю. Я кажу, а скільки? А він каже, 5. Я кажу, Максим, але ти ж, маючи 5 дітей, ну, ти міг би не йти на війну.
Ого.
А він каже, а я не можу, я мушу їх захистити. І я розумію, що це, ну, це не людське, маючи 5 дітей, йти на війну, захищати, ризикувати.
Ну, тут би хтось інший би ніколи б не пішов.
І просто був би вдома, так. І насправді оця пісня, це справді їм така велика шана за те, що вони роблять. Хоча багато хто каже, навіть ми сьогодні спілкувалися, що хлопці не потребують подяки, що вони просто там кажуть, робіть те, що кожен ви можете робити. То хай це буде тоді те, що я можу робити. Та? <laughs> Хай буде ця моя така подяка в пісні, в музиці, в слові, ось їм.
Я пропоную, щоб ми послухали цю пісню і разом, можливо, в своїх серцях подякували нашим захисникам, нашим героям. Давайте почуємо.
Дякую тобі за життя, я дякую тобі, що жива. Хай Бог поруч буде з тобою, я дякую тобі, герою.
Скажіть, от кажучи про пісню, знаєте, наскільки саме музика, вона може підтримувати там військових, і ви, коли, можливо, співали для них, наскільки помічали їм важливо, тому що є навіть, знаєте, непопулярні якісь пісні, ну, ті, які там не залітають в тіктоках, там, або ті, які там збирають мало переглядів, але військові чомусь обирають там, знаєте, якісь непопулярні пісні. Напевно, для них важливо, знаєте, не якісь тренди, а щось інше, щирість, напевно, чи, може, ви щось інше помічали?
Так, насправді наші захисники, вони дуже чутливі до справедливості і до відкритості, і до щирості. Якщо ти йдеш до них і ти йдеш з прихованим чимось, тобто вони це побачать. А коли я до них, наприклад, останній для мене теж такий був концерт, це була коляда, ми йшли з колядками, ось був зі мною мій скрипаль, наш клавішник, і також і гітарист, і ми співали таку колядку «Родина коляда». І там був військовий, і він потім після тої колядки, в нього сльози на очах, і такий прийшов і каже, це так важливо, так важливо, сім'я, батьки. Ось, тому вони потребують нашої уваги, потребують нашого служіння, потребують слова. А можна просто сказати дякую, повірте, що вони будуть вдячні навіть за це дякую. Вони будуть розуміти, що вони там не даремно. Ось, не тільки вони потрібні своїй сім'ї, а вони потрібні суспільству, потрібні всій Україні і світові. Ось, тому якось так.
Що може зробити пісня от на передовій, там, ну, чи підбадьорити тільки, чи, знаєте, чи дати виплакатись і відпустити себе? Що може зробити пісня?
Ну, пісня, мистецтво взагалі через музику відносить людину трішки в інший стан. Та? Тобто людина забуває за реальність і відпочиває душею. Та? Тілом, можливо, їм не вдасться відпочити, тому що війна, потрібно це тримати позиції. Але душею, чому, наприклад, зараз є навіть культурний десант, в який, до речі, я теж мрію і планую колись долучитися, якщо Бог на це буде мати план. На передовій я ще не виступала, але я виступала перед військами повітряних військ, які зараз переїхали до нас на Львівщину. Ось, і навіть коли я виступала, під час пісні, в мене така пісня є «Молитва» на слова Люби Борак. І я сказала, що якщо з нами правда, з нами Бог, а якщо з нами Бог, то хто проти нас? І так, це цитата з Біблії, і генерал повітряних військ сказав: Марія, я нарешті зрозумів, що якщо з нами правда, з нами Бог, то хто проти нас?
А це ж цитата з Біблії, фактично. Ну,
І ось, тобто, що робить мистецтво? Мистецтво людям просто дає відпочити, емоційно налаштуватись і навіть вернути цю віру через слово. Та? Тобто, і я дякую за військовим, які завжди відвідують мої концерти, які є, і тому для мене дуже цінно служити для них мистецтвом.
фактично, знаєте, як начебто хтось може і міг чути цю фразу, знаєте, якщо Бог за нас, то хто проти нас встоїть, але саме пісня, вона як підкреслила і дала їм цей поштовх до роздумів.
Та, це була так просто фраза сказана в перегрі, і він так дуже мені дякував за це. Та, я тішуся.
Говорячи про проєкт «SVOYA Music», варто було б трошки торкнутися його, тому що хтось вже знає вас, шанувальники, там, глядачі, а хтось не знає, і хотілося б зрозуміти, коли це все почалося і чому SVOYA, це ви своя серед чужих, <laughs> серед своїх, <laughs> чи як?
<laughs> Серед своїх, серед своя до своїх. Я насправді дякую за запитання. Справді для мене було складним питанням назвати свій проект, тому що я дуже давно про це мріяла, стати співачкою, мати свій там гурт, де я буду лідером. І я дуже довго думала, і чому своя? Тому що я дуже люблю українську мову, я є патріотом України, і я співаю народні пісні, ми їх даємо, подаємо, виступаємо на концертах в сучасних обробках. Ось, дуже люблю пісні Володимира Івасюка, які часто виконую. Чому своя? Тому що я несу своє мистецтво, свою авторську пісню, так? Я дозволяю собі творити і в цей світ давати щось нове, своє, так?
Ось, ну і своя, тому що я українка, я для своїх. <laughs> Своя в іншій країні не знаю, чи буду своєю, але я є тут, тому своя.
Клас.
А music це вже так мусили додати, тому що коли створили проект, остання буква мала бути українська, але виявляється, є киянка, яка теж співає і теж своя з великою буквою. Тому SVOYA Music – це вже зараз торгова марка, і ми вже маємо зареєстрований знак. І я надіюся і вірю, що це буде згодом, можливо, якийсь більший проект, можливо, це буде якісь навчання, можливо, якась колаборація з різними українцями, патріотами. Ось, можливо, вона розповсюдиться по всьому світу, тому англійською пишемо. Ось, хай вже,
Ну, це ми будемо бачити вже, як далі буде.
як буде, так.
Але, знаєте, я згадав тут слова Тараса Шевченка, що і чужого научайтесь, і свого не цурайтесь, а тут у нас своя в музичному подкасті «Почуй». Хотілося б вашу думку почути. От, знаєте, ми, українці, пройшли вже, ну, такий 30-річний шлях у тому, як виховувати любов до свого. Напевно, навіть не 30-річний, а набагато довший, але вже за часів незалежної України.
Угу.
І часто у нас були з цим проблеми, ми тягнулися там до російського продукту там або іншого там, а свій зневажали. Але зараз, ну, все трошки змінюється, і, можливо, ви могли б сказати, на вашу думку, як нам полюбити це своє і справді, знаєте, щоб у нас не виникало питань, чуже чи своє, щоб своє було для нас найближчим.
Угу. Бачите, кожна країна, вона от проходить ту свою таку трансформацію і переусвідомлення. Коли я розпочала проект, навіть ще до цього, років 18 тому, я була на одному телевізійному шоу, де ми співали з моєю подругою українську пісню. І продюсери в цьому пісні сказали: дівчата, у вас такі гарні голоси, ми з бандурою там грали. А вони кажуть, чи ж ви таку чухню співаєте? І після того, як мені сказали таке слово, я зрозуміла, що мого місця в шоу-бізнесі, який вважає українську пісню чухнею, мого місця там не буде. Але пройшов час, українці змінюють свою думку, маємо зараз війну, яка не дозволяє нам не цінувати свого. Ми зараз розуміємо, що мова – це ідентичність, що мова творить націю, не буде мови, не буде нас, як українців. Ми розуміємо, що українська пісня спокон віків нас супроводжувала в творенні нашої нації, і як ми сьогодні вже згадували про кобзарів-лірників, які теж співали українською. Ось, згодом Шевченко, який заговорив українською, і сказав: ого, українці вміють говорити, вони мову навіть мають. Ось, тому ми повинні розуміти свою ідентичність, і так, ми світом повинні вчитися, як світ живе, як все, але ми в першу чергу повинні цінувати те, що маємо ми. Маємо своє слово, маємо свою пісню українську і маємо свій великий сильний народ, який, я вірю, що скоро переможе.
Та, ми всі віримо в це, але знову ж таки, знаєте, ми розуміємо важливість свого, але дуже часто там, знаєте, навіть такі проєкти там от з народною музикою, вони не такі популярні, як умовно поп-музика, там, яку всі слухають. І відповідно це важливе, воно залишається десь, ну, далеко непомітним для багатьох мас. А хотілося б зробити його помітним.
Ну, зараз багато проєктів, які осучаснюють, які насправді навіть оті, що були дівчата на Євробаченні, Ягоди, які по-сучасному Гоа, Go які дають українські пісні сучасність, і вони цю пісню несуть в світ, світ весь танцює, і це дуже круто.
Go away, так.
Тому я думаю, що на все свій час, на кожну музику своя аудиторія. Та я розумію, що, можливо, моя музика не настільки там заходить всім, там, та, ну, тобто я розумію, що є моя аудиторія, і та аудиторія готова слухати. Тому маси масами, а цінність і важливість буде там оцінена, де справді люди її, ну, зможуть зрозуміти, та, зможуть, захочуть почути. Ось, тому так.
Говорячи про цінності, хотілося б торкнутися пісні «Доле, де ти?», щоб ви трохи про неї розповіли. І що туди закладали, ми вже так в розмові, от коли до ефіру готувалися, ви розповіли, що це така як пісня присвята переселенцям і тими труднощами, з якими вони стикнулися, але перед історією хотілося б почути, перш ніж ми послухаємо її.
Дякую. Так, насправді це для мене доленосна теж пісня, тому що я мріяла потрапити на конкурс шевченківської пісні «Ще пісня», яку організовують команда «Шефесту» всеукраїнського фестивалю. Ось, ми записали її за день до війни, але почалась війна, конкурс не відбувся у 22-му році. І коли ми її прем'єрили, це було 23 березня. На той час до Львова приїжджали дуже багато жінок з дітьми, які покидали місця, де велись бойові дії. І я зрозуміла, що слова цієї пісні Тараса Григоровича, що вони самі вибрали мене, тому що там ключовою фразою є фраза «Доле, де ти?». І вони шукали свою долю, то вони залишили добру долю, а йшли в світ, і дай Бог, щоб вони такі, ну, не злу знайшли, так, але це була гірша, ніж ту, що вони мали вдома. Ось, тому ця пісня для них. І я так на всіх своїх концертах казала, що я дуже хотіла потрапити на конкурс, і конкурс у 23-му році відбувся, і ми на ньому перемогли в номінації «Гурти». Хоча там були гурти по 7, по 8 в складі музикантів, я навіть не очікувала, <laughs> що я можу перемогти.
А вас, здається, троє-четверо?
У мене зараз команда, у нас є вже шестеро, але на той час, коли ми були, ну, не всі мають можливість завжди долучатись, тобто музиканти, в кожного різні ще, крім того, проекти.
А, вже шестеро, так.
І ми були з моїм Маркіяном Миколиком минулого року, 23-му, якраз вже буде рік, в березні, на конкурсі, це було в Броварах.
І ми перемогли, і це для мене дуже стало таким великим поштовхом, визнанням. І я зрозуміла, що якщо люди це цінують, не прості люди, а музиканти, режисери, патріоти України, якщо вони таку музику дають їй визнання, значить вона повинна бути, значить я на правильному шляху, і треба тільки робити, творити і віддавати в світ.
Давайте ж почуємо цей трек «Доле, де ти?» В музичному подкасті «ПОЧУЙ».
Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, додай злої. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, додай злої.
Я помітив, що дуже багато віршів Тараса Григоровича Шевченка у вашій творчості. Певно, це ваш найулюбленіший автор.
Ну, насправді, все починається з мрії. <laughs> Я хотіла на цей конкурс, Шевченко заговорив через пісню.
Все склалося прям.
Тепер ми будемо святкувати 210 років від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. До речі, на правах реклами запрошую на наш живий виступ, який відбудеться в Києві 9 березня. Буде концерт. Ось, і так, де я різними музикантами теж будемо виступати. Чому Шевченко? Тому що він справді пророк, і ті слова, вони є правдиві, вони є для України дуже цінні. І навіть та фраза, що ви згадували, і мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм. Тобто Шевченко знав, що ця історія буде ще тривати. Ось, і борітеся, поборете, вам Бог помагає. Тобто Бог з нами, я в цьому впевнена, тому що і свідчень є дуже багато, як Бог діє. Ось, тому дякую Богові за таких людей, як Шевченко, за таких особливих українців, які творили нашу націю.
Говорячи про боротьбу, ну, Шевченко на власному прикладі показував, як боротися, але зараз у нас триває наша загальноукраїнська боротьба, і дехто бере в ній безпосередню участь, а дехто каже, та я буду так просто десь там щось якось підтримувати, там все, і десь буду подалі стояти. Ви як вважаєте, от я просто на вашому прикладі хотів запитати, оскільки ви і в територіальній громаді своїй зараз там посідаєте певну посаду, і як ви написали якось у себе в інстаграмі, що в свої 26 я стала депутатом місцевої ради, бо вважала, що для того, щоб змінити країну, спочатку потрібно змінити маленьке село. І ти, здавалося б, думаєш, та маленьке село, що там зміниться? Але на власному прикладі, от як важливо саме, ну, самій от не боятися і брати участь, боротися, чи могли б розповісти?
Дякую, та. Насправді <laughs> дуже цінно, що ви це помітили, почитали.
Так, я в 26 років прийшла депутатом в раду. Ми хотіли змін, ми хотіли, щоб в нас були дороги, в нас село не малесеньке, в нас майже 6 тисяч населення, це село Давидів біля Львова. І так я прийшла, ми перемогли, хоча ніхто не вірив. Ніхто, навіть мої батьки сказали: Марічка, там вже це клан, вже який є, вже, він вже його ніяк не зміниш. Два підряд, дві каденції. Я кажу: мама, голосуйте. <laughs> Мама, голосуйте. І ми перемогли 18 голосів, там були суди. Ось. І так я прийшла в раду, потім через рік була створена громада. Зрештою, якби ми тоді не прийшли, не було б цієї ініціативи створення громад. А ми одна зараз з найпотужніших громад області, Давидівська наша громада. У нас прийшов керівник, який багато робить для людей, для своєї громади. Ось, і я є частинкою цієї влади, яка зараз є, тому що потім ми створювали центр надання адміністративних послуг, і я є керівником цього центру. Ось. Тому, я вважаю, що кожен мав би бути відповідальний, і на тому місці, де він є, він мав би робити просто якісно свою роботу, відповідати за кожен свій вчинок, бути правдивим, в першу чергу, самим собою, з іншими людьми. І тоді на цій правді буде наша загальна правда, наша відповідальність, і наша Україна буде жити, я вірю, без хабарів, без всяких якихось там домовленостей, а в правді, в правилах і в законі. І тому, тільки так.
Але, певно, дуже важко лупати цю скалу. Я, звісно, не знаю, які масштаби там у вашому селищі, але те, що в Києві ти навіть бачиш там, ну, приходять люди, дехто навіть там щось намагається, але вже система устрій, він настільки, ну, усталений, що мало в кого виходить. А у вас, напевно, є надія, ну, тому що трошки менші масштаби.
Ви знаєте, я зараз спілкуюся з багатьма, Бог так дає мені нові контакти, нові знайомства. Навіть сьогодні я приїхала до вас з міжнародного форуму, з платформи міжнародної, де ми спілкувалися за сім'ю, де були народні депутати, <laughs> про які я спілкування з якими я навіть колись, можливо, навіть не мріяла. Та? Тобто все реально, у Бога все реально. Нам просто треба дійсно знати, що ми хочемо, і брати ту нішу, яку ми беремо, і відповідально робити кожного дня. Звичайно, мати команду, яка буде допомагати, бо моя команда – це теж моя сім'я, яка зараз десь там у Львові, під Львовом Давидові. Ось, і тому тільки разом, в правді і до перемоги. І тому за це і наші, я думаю, хлопці наші віддають життя, тому що за таку Україну вони і воюють.
Ви от вже кілька разів під час нашої розмови згадали, що от якщо з Богом, то все можливо. Якщо Бог там дав дозвіл, то це все зробиться. Але все ж таки хотілося б від вас почути, як ви бачите відповідальність Бога і відповідальність моя, де має проходити ця межа, щоб, знаєте, не було так, що та Бог про все подбає, а ти сидиш на місці, нічого не робиш. Або ж навпаки, ти все намагаєшся зробити сам, і потім у тебе щось не виходить, у тебе немає Бога, який якби поруч, бо ти його не запросив.
От, на вашу думку, як має проходити ця межа?
Дякую, дякую. Дуже гарне питання. Насправді це і Божа воля, і моя воля. І дуже важливо, коли в житті Божа воля співпадає з моєю волею, так? Ну, тобто, я вважаю, що в будь-якій справі, коли починаєш, щоб потім не розчаровуватися, варто йому довірити. І не сидіти чекати, Божа воля, де ти? Прийди, в пані панно небесна, прийди, перемога прийди. Так, вона прийде, але ти щось зроби для того. Ну, тобто, піднімися з крісла, щось зроби. І тоді я вважаю, що в кожній справі, і я свідчу теж, і коли я щось починаю, попрошу Бога благословити, якщо це його воля, хай це вийде. Навіть якщо воно не вийде, я розумію, що я не буду розчаровуватися, тому що я йому довіряю. Ну, тобто, Бог має план, і все в нього має значення. Та? Навіть ця війна клята і жорстока, і вона має значення, тому що вона нарешті нас заставляє думати, хто ми, чого ми, чиїх батьків діти і чиїх дітей будемо батьки. Ось, тому ну, Божа воля – це велика сила, але ще треба мати мудрість і розпізнавати і свою волю з нею пов'язувати, <laughs> кликати його.
Ну і я так розумію, саме в такому контексті поєднанні, напевно, ви бачите і українську перемогу. Ми єднаємось, і Бог разом з нами, він нас веде і
Ну і Бог теж з нами воює, сили духовні теж зараз воюють. Навіть кажуть, що Архангел Михаїл, який є покровителем Києва, до речі, теж не знала, але тепер це дізналась недавно. Ось, що у нас є три фронти. Перше – це є наші захисники, другий фронт – це є ті люди, які моляться, волонтери і так далі, тобто тил. І третє – це є духовні сили, ангели, які зараз теж борються і які захищають наших хлопців. Є снаряди, буквально вчора там говорили, що снаряд прилетів в дерево, і він, ну, не розірвався.
не розірвався.
Тобто, <laughs> ну, цих свідчень дуже багато. Є також на Львові хлопець в госпіталі Юрій, який 16 днів був без води, без їжі. Він був поранений, він сам собі вчасно наклав турнікет. І я коли з ним спілкувалася, кажу: Юра, ну поясни як, я не можу півдня бути без їжі. Ну як ти міг бути без води 16 днів? Я кажу, ну ти віруючий? Він каже, ну та, я ходив до церкви. Я кажу, ну ти молився? Він каже, ну та, я все кажу, мам надію, а може якраз хтось мене помітить, <laughs> хтось мене там знайде. У нього там і бомби якісь там газові кидали, ну тобто він там противогаз надівав. Ось, і він вижив, за нього пів Львова молилося, батькам вже сказали, що він пропав безвісті, але він вижив. Ось, тому свідчень є дуже багато, і
І молитва працює.
молитва, Бог працює. <laughs> Молитва то вже Та, молитва і Бог з нами.
Я дякую вам, і, напевно, наостанок ми якраз і почуємо вашу ще одну пісню «Україна. Перемога». Це буде, знаєте, гарним завершенням нашої розмови. Ну, а, друзі, ми запрошуємо вас слухати гурт «SVOYA Music» і Марічку Боднар. Боднар, я перепрошую, да?
Все гаразд.
Трохи ми поторкнулися кількох пісень, але є набагато більше, і, бачите, не залишаємо своєї відповідальності, але також довіряємо Богові в тому, що нас чекає далі. Україна перемога, і до нових зустрічей у музичному подкасті «Почуй». Дякую вам.
Дякую вам.
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши radio.m.ua.